І, власне, далі ми розкажемо, як працюють польські спецслужби і які ще справи вони викривають проти росіян і не лише.
Шпигунський скандал з першою леді, наплив російських терористичних груп та нестача професійних кадрів. З цим зіштовхнулася спецслужба Польщі A B W. Агентство внутрішньої безпеки – спеціальна служба Польщі, створена для виявлення, запобігання та протидії злочинам.
Агентство внутрішньої безпеки Польщі – це наступник попередніх спецслужб, і виникло воно не так давно, двадцять дев'ятого червня дві тисячі другого року.
Перші спецоперації A B W були пов'язані з протидією злочинності та контрабанди зброї. Це єдина інформація, яка відома з тих років спецслужби. Та згодом про агентство заговорили всі. Причиною стала скандальна заява.
Найбільш гучним скандалом був скандал із прослуховуванням першої леді Йоланди Кваснєвської. Власне, це стало результатом витоку інформації і викликало супротив як в суспільстві, так, відповідно, і в політичних колах.
Під час розслідування було доведено, що спецслужба перевищила свої повноваження. Однак на репутації це не відобразилось, адже після скандалу агентство провело ряд вдалих операцій. Так, в дві тисячі дев'ятому році було затримано росіянина, який працював на головне розвідувальне угрупування Росії.
Діяльність російських спецслужб дуже посилилась в Польщі. Це пов'язано в першу чергу з тим, що головним супротивником Росії є блок НАТО, членом якого є Польща.
У дві тисячі двадцять третьому році Агентство внутрішньої безпеки ліквідувало найбільшу в історії російську розвідувальну мережу, яка діяла в Польщі. Спецоперація тривала близько п'яти місяців.
Головною задачею агентурної мережі Росії в Польщі було, була дестабілізація відносин між Польщею і Україною, і між Польщею і країнами НАТО.
Однією з ключових місій було підірвати ешелони з гуманітарною допомогою та зброєю для України. Керуючий терористичним угрупуванням ГРУ перебував безпосередньо у Росії і через соцмережі вербував людей, які знаходились у Польщі. Таким чином утворилась ціла розвідувальна мережа. Під час виконання операції A B W вдалося затримати п'ятнадцять агентів Москви.
Польща, яка межує і з воюючою Україною, і з достатньо небезпечною і непередбачуваною Білоруссю, повинна захистити себе. Для обслуговування ось цих систем необхідно відновлювати певні підрозділи.
Який саме спецпідрозділ A B W хоче відновити та скільки людей планує працевлаштувати, поки не розголошують. Щоправда, інформацію про зарплату все ж таки вдалося розсекретити.
Минулого року ставки щомісячної базової зарплати офіцерів A B W становили від двох тисяч до десяти з половиною тисяч злотих. В гривнях це від двадцяти тисяч до ста п'яти тисяч гривень в місяць. А максимальні ставки спецпризначенців підрозділу від двох тисяч двохсот до дванадцяти тисяч злотих. В гривнях це від двадцяти двох тисяч до ста двадцяти тисяч гривень.
Проблема створення спецслужби полягає не в зарплатні. Проблема якраз у відборі кадрів, у ретельному відборі. Певний відбір, підготовка, перевірка кандидатів – це дуже такий тривалий процес.
Попри тимчасову нестачу кадрів, польські спецслужби щодня протидіють кібератакам та злочинам і активно ведуть відкриту боротьбу з російськими найманцями.